сто двадцять. Не десять і не дванадцять. Ракети летять в Україну сто двадцять. Міста і села землею зрівняли. За те, що нескорена, горда стояла. За те, що народ дихає вільно. За те, що незламна. За те, що сильна. Та знайте, прокляті ви супостати, український народ не подолати. Народ, що свободу у крові плекає, ніяка ракета не налякає. Прокляття вам шлю я на голови ваші, щоб чули, як плачуть діточки наші, щоб снилися вам кожної ночі убитих дітей заплакані очі, щоб темрява завжди за вами ходила, щоб сонце яскраве вам очі спалило. За кожну дитину, яку ви вбили, за кожну сльозинку наших батьків прощення не буде во віки віків. Ми переможемо, бо сильні ми люди, не були рабами, ніколи й не будем. Очистим країну від нечисті злої. Слава Україні! Слава героям!